Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні у мене буде колосальна величезна розпаковка постільної білизни. Маша, йди сюди, покажешся. Я вже знімала на цьому каналі розпаковочки постільної білизни, і я закинула дропшипінг. Хто заходив за посиланням в описі під відео, під минулими відео, то там вже було порожньо. Але Маша, це моя, вважайте, що це моя сестра, це чоловіка сестра. І вона забрала мій дропшипінг, продає ту саму постільну білизну, яку ви в мене купляли. В мене в самої повністю вся постільна білизна звідси, від цього постачальника. Це український постачальник, натуральна тканина, індивідуальний є пошив і багато чого цікавого. Все в процесі вам розкажемо і будемо розпочинати розпаковочку. Давайте покажемо вам об'єм наших робіт. Оце такий мішок нам приїхав. Взяли на огляд 10 різних постільних комплектів і зараз їх викладемо. Будемо застеляти на ось цих два ліжка. Це, до речі, новорічний постільний комплект мого сина. Він дуже хотів і він хотів саме червоний. Уже скільки ми його прали, він все рівно дуже класно переться, дуже гарна в ньому якість. Ось тому ми задоволені. В мене купа різних є кольорових гам. До речі, ось зараз тут подушки у дочки на ліжку. Це також постільна білизна звідси. Але я не пам'ятаю, чи цей комплект зараз є в наявності. Треба просто дивитися або питати Машу. Ось так. Круги ада треба пройти, щоб це все розпакувати. Оце вони там запаковують, га? Крутим, крутим і розкрутим. Що там, Василько?
Показуй, показуй, що там, там, що там.
Показуй, показуй, що Ліжко, почекай, не тягни.
Одіяло тут є.
Да, клас.
Побачив, диви, на які гарненькі.
Угу.
Диви, на доставай. Оце гарне, правда? Отакі котики гарненькі. Давай, ну що там ще є?
Тут є, тут і котики.
Давай, давай, витягуй, витягуй, витягуй. Давай, крепше, крепше тяни. Давай, поможу.
Це саме лучша розпаковка.
<laughs> Поможу тобі, давай, давай. Разом. Витягуй. Давай, тяни, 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 тяни.
Оце такі притяжки.
Да, бачиш, планетки такі гарненькі.
Капітан. Капітан.
Квіточки, а ну що там ще є?
А тут є тут це.
Да, диви, ну кактуси.
А я
Я ж кажу, у нас розпаковщик самый лучший.
О, диви, ну які. Красота. Яка папороть гарна.
А це така комната.
Диви, ну,
Да, ми, до речі, повибирали самі такі якісь топові кольори і ті комплекти, яких є дуже багато в наявності. Є вся розмірна сітка, і півтора спальні, двохспальні, євро, сімейні комплекти є. Я ніколи сімейні раніше не виставляла, але ось Маша продає і сімейні.
І навіть дитячі.
Да? Да? Так я скоро
О, це, напевно, я взяла, тобі порадила той самий комплект, що в мене в Васі. Це мого чоловіка такий комплект. Да. Це точно такий самий. Їх є два схожих. Ось цей і є ще один комплект, ну геть схожий на цей. Також іде типу чорно-білого, але він іде не чорно-білий, він іде так якби біло-синій. Такий якийсь, знаєте, колір. Коротше, зараз ми відкриємо, все вам покажемо. Більш детальніше, я думаю, вам буде цікаво. Поки тут, слухайте, викладаю більш-менш, щоб обрати, що перше одягати на ліжко і показати вам. Слухайте, я не знаю, мені вже здається, що я дещо тут собі залишу, бо мені вже це подобається. Але хоча мені треба перешив наволочок, то, напевно, будемо відправляти постачальнику і з перешивом вже зустрічати знову ж таки у нас. Ну це, подивіться, які гарненькі. Давайте, напевно, з цього і почнемо. Давайте будемо розпаковувати Маргаритку. Тут Маша буде в мене у ролі розпаковщиці. Я тепер у ролі оператора.
Розпаковка чек.
Да, <laughs> розпаковка чек. Дивіться, яка гарна тут картинка. Ну, взагалі. Я дивилася на фото і все думала, купити собі чи не купити, але в мене на ліжку дуже багато постільної білизни, мені треба тільки дітям. У кожному комплекті тут іде, звісно ж таки, простирадло, підковдра, дві наволочки 70 на 70, але їх можна перешити на ваш розмір. Ну, зазвичай перешивають на 50 на 70. Дуже-дуже весняний принт. Дивіться, який гарний. Так, тут у нас підковдра іде однотонна, напевно. Зараз будемо міряти. Ми брали всі комплекти півтора спальні, щоб їх легше було одягати. Але вони, якого б розміру не були, вони всі однакові. Дивіться, які гарненькі шви. Ви знаєте, що мені дуже подобається саме цей комплект, але я погляну всі варіанти і подумаю, який взяти для дочки і який взяти для сина. Бо по одному комплекту їм в будь-якому випадку треба. Саме найкраще, звісно ж таки, брати ось так комплекти на огляд і тоді тільки щось собі замовляти. До речі, хочу додати, що підковдра може бути двох варіантів завжди. Це не тільки в цьому комплекті, а взагалі у всіх комплектах може бути двох варіантів. Якщо це півтораспальний комплект, то він може бути однотонний, а може бути також як і двохспальний, як і євро, і сімейний. Він може складатися із двох кольорових гам. Тобто одна сторона підковдри одного з однієї тканини, а інша з іншої. Дивіться, бачите, тут є ось такі сердечка.
Це у нас простирадло. До речі, простирадла можна замовити на резинці за окрему плату. І може бути цей комплект з двома різними сторонами під ковдри. Тобто в квіточки, а інша сторона з такими сердечками. Може бути просто однотон. Ну, але в основному таких двосторонні підковдри бувають у більших розмірах. Тоді, знаєте, дуже багато тканина йде, і вони рівномірно розподіляють між всіма комплектами. Тому тут питання, як пощастить вам, але якщо півтора спальни, то зазвичай це все ж таки ось так поділено, однотон, але буває і по-іншому. Тому про це не забувайте. Маша, ти ще покривальцем накрий.
Себе накрию.
Так, дивіться, як ця постілька виглядає на нашому ліжечку. Дивіться, як вона гарно. Я взагалі минулого разу так відкидала, показувала красивий такий розстеляний вигляд. Маша так застеляє, ніби покривальцем. Ось, дивіться, як ця постіль виглядає вживу, мені дуже подобається. І пам'ятайте, що ось за підковдру може виглядати ось так, бачите? Вона двостороння може бути, а в півтораспальних завжди, практично завжди вона ось така однотонна. Дивіться, які квіточки. Як це весняно, як це прекрасно. Я вже заспівати хочу від вигляду цих квіточок. А ось ці сердечка, дивіться. І цей комплект не яскравий, він такий, знаєте, спокійного такого кольору. Ну, взагалі клас. До речі, хто буде замовляти, це Маргаритка у нас. Це назва постільної білизни Маргаритка. Це тільки перший комплект, а Маша вже каже, що пройшов 10-й час.
Ну, я жартую. Як знаєш, цей прикол. Two hours later.
Да. Бачите, яка це марудна робота. Спочатку все так класно розпакувати, це все вам показати, а потім його все склади в заводську упаковку. Тільки попробуй. Я, до речі, із новорічними комплектами так і не змогла їх професійно скласти назад. Відправила, як у мене вийшло. Але в Маші виходить набагато краще.
Ну,
Можу показати вам, звісно ж таки, наступний комплект квітковий, але, напевно, я вам покажу <laughs> щось інше, щоб в переміжку показувати. Давайте відкриємо мексиканський кактус. Подивіться, як він класно дивиться. І я взагалі полюбила сіру постіль. У мене зараз постелена, але буду сьогодні міняти на квіткову. Я міксую то сіренька, то кольорова. Давайте застелимо, покажу вам. Комплектація та сама, дві наволочки, простирадло та підковдра. У всіх комплектах однакова. Маша точно буде 3 дні це все складати. Маша?
ну я почекай, я вже ж його О, якось так.
Мама дорогая.
Майже.
Ти запаковщик від Бога.
Да.
Каже Маша, що я вже профі в постільній білизні, бо я знаю всі назви. Кажу до неї, передивися, як ось цей комплект називається. А вона так починає шукати в телефоні, а я така, це Сюзанна, Сюзанна, я знаю, що це Сюзанна. А це мексиканський кактус. Так, давайте, все ж таки ми вирішили одягати по два комплекти відразу. І давайте, напевно, з мексиканського кактуса почнемо. Я не очікувала, що він буде такий класний. Подивіться, це навіть не сірий такий колір, а такий якось, як сіро із переливом якимсь фіолетовим трошечки. Чесно кажучи, мені дуже подобається. Мені здається, що підійде і дівчинці, і хлопчику, взагалі підліткам. <laughs> Це буде супер. Вони всі колючі, як кактус. У мене є підліток, дочка, тому я знаю, про що я кажу. Так, наволочка ось така, вся в кактусах. В кактусах. Ну, звісно ж таки, ми загортаємо, бо наволочки йдуть 70 на 70, а перешити можна на ваш розмір. Так, дивіться, тут іде простирадло в горошок і підковдра вся в кактусах. І знаєте, що цей комплект такий, знаєте, цупкенький, бо є трошечки тоньша тканина, є грубша, цей цупкіший. Ось такі гарні кактуси. І давайте подивимось на нашу Сюзанну, весняну красуню. Мені здається, це на весну просто шикарно. І я вже не знаю, що мені подобається більше, Маргаритка чи Сюзанна. А ми ще тут не переміряли і не переглянули всі решта постільних комплектів. Так, давайте подивимось. Тут така дрібненька квіточка в листочки. Ненав'язливий такий неяскравий колір, взагалі класний. Подивіться, він також іде, типу ніби сірий фон, ніби з таким фіолетовим, незрозумілим відливом. При різному освітленні по-різному виглядає. В нас зараз уже вечеріє, і ну, це виглядає гарно. Так, простирадло тут ось таке рожевеньке. Ну, це, звісно ж, таки комплект для дівчинки або жінки. Ну, мені подобається. Мені дуже подобається. Наволочка і підковдра одного розміру. Зараз покажу вам, як це виглядає на папері. Сам комплект. Так, ось так він тут виглядає. Але мені здається, що, напевно, у кожному комплекті буде підковдра однотонна. Ну, тобто в такі квіточки. Хоча можу помилятися, бо деякі комплекти можуть бути двосторонні, більших розмірів.
Як вам, до речі, напишіть. До речі, в коментарях чекаю, щоб ви написали, який комплект вам найбільше сподобався, який ваш фаворит. Це 100% бавовна, не забувайте. Кажу до Маші, давай я буду вдягати, а ти пакувати. В неї це все так гарно виходить, вона ніби на заводі, дійсно. На цій фабриці працює і це все запаковує. Маша, може я щось не знаю?
Я ж тобі казала, що досвід. Я не дарма фоткала постільну білизну на іншій своїй роботі. <laughs> Досвід, досвід.
Бачите, досвід не проп'єш. Працівниця Марія.
Працівник number one.
Да, number one. По домашньому текстилю.
Блін, чуть-чуть. Оп.
Ай, молодець. Справжня українська жінка. Ну що ж, давайте ми зараз щось оберемо. Це в нас іберис, здається. Іде це оновлений антуріум. Да, цей не пам'ятаю, як називається. Піксель, не піксель. Щось.
Рай.
А, Прайд. Прайд. Оце не знаю, це, напевно, щось з космосом <laughs> зв'язане, бо дуже такий цікавий.
Космополіс.
Давайте, коротше, напевно, так. Зараз ми космос одягнемо. І давайте щось таке ще більш брутальніше. Ось це мені цікаво було подивитися. Це, боже, як він називається? Тартан. Це тартан. Давайте одягнемо тартан і одягнемо ось цей космос. Подивимось, що в нас тут вийде. І давайте тепер покажу вам знову ж таки два комплекта: Космополіс і Тартан. Давайте спочатку покажу тартан. Цей комплект мене цікавив весь рік, коли я займалася постільною білизною, продавала її по дропшипінгу. І коли Маша обирала щось на огляд, кажу, давай візьмемо тартан. Дуже цікавий принт, дуже цікавий колір, і це найкращий варіант, мені здається, для хлопців, для чоловіків. Наволочки йдуть в клітиночку, підковдра йде двохстороння, але може бути й одностороння. Не забуваємо про це, бо всяке буває на фабриці. Це вся постільна білизна береться відразу від виробника. Бачите, тут такий візеруночок гарненький, беж із коричневим. Прикольненько так. І ось ця клітинка зелена, вона також дуже стильно, класно виглядає. Дуже якісно все зроблено. Мені подобається. До речі, хочу наголосити, бо, чесно кажучи, я не знала, що є ще люди, які не перуть постільну білизну перед тим, як її одягати на ліжко. То я вам рекомендую завжди постільну білизну прати, а тоді одягати. Ну, хіба що ви переживаєте, що може розмір не підійти, ви робили індивідуальний пошив, то, звісно ж таки, спочатку примірте на ваше ліжко, подивіться, чи все добре, і тоді знімайте, періть і тоді під ним спати обов'язково. І давайте поглянемо Космополіс набагато ближче. Тут біле простирадло йде.
І з ось такими зірочками. Ну, це космос, як же ж він без зірочок. Різні планети, місяць, зірочки, краплинки. Дуже класний взагалі для хлопчиків. В мене Василько, як побачив, каже, хочу таку постіль. Так що, можливо, навіть і візьму собі замовлю, можливо, він буде спати окремо від мами. Хто не знає, то в мене дитина спить зі мною. Навіть двоє. Ось. Коротше, комплект постільної білизни дуже класний, мені сподобався. Чесно, взагалі клас. Вчора ми показали вам половину, зараз покажемо іншу половину. Сьогодні відео взагалі з 10 комплектами, тому є що дивитися. Будемо ось такий дивитися комплект із котиками. І ось цей іберис. А цей Pride називається, а ось цей іберис.
Вий, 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 вий.
Давайте одягнемо і побачимо. Ну що ж, два комплекти вже на ліжках. Давайте розпочнемо, напевно, з Прайда. Він дуже класно виглядає. Подивіться. Єдине можу сказати, бо вже продавала я такий Pride, і людині не сподобалось. Була дуже високий матрас, індивідуальний пошив. І простирадло було ось котики ось так прямо. А ось тут збоку, там де резинка, було доточено, і котики вже лежали не ось так. Тобто не різали тканину поздовж, а різали ось так і нашивали. І це людині не сподобалось. Якщо ви берете постільні комплекти з ось такими суцільними візерунками, то майте на увазі, при перешиві простирадла малюночок по боках може бути в різну сторону. <laughs> Може бути сюди, може бути туди, може бути ось так. Тобто тут вже претензій ніяких до виробника не може бути, тому що тканина ріжеться так, як вона йде в рулонах. Наволочку ми, до речі, підгорнули, можна було їх стоячи поставити, але це також наволочка може бути або ось так, або ось так. Це вже залежить також від можливості тканини. Але в основному стараються, звісно ж таки, ось так його робити. Ось, щоб воно було пряменьке, але, ну, буває по-різному. Тому, якщо ви обираєте ось такі об'ємні малюночки суцільні, то <laughs> будьте до цього готові. Але котики тут дуже класні, подивіться. Вони такі великі-великі, красиві коти. Це, до речі, комплект відразу піде дівчині. <laughs> Це Маша брала чоловіковій сестрі. Так що вона буде, думаю, задоволена. Дуже гарний комплект. І Буся каже, да, мяу, клас, класний комплект. Ну і це в нас постільний комплект Ібарис. Він мені на фото досить так гарним виглядав, і вживу він ще кращий. Я подивилась по якості тканини, дуже така плотненька, класна. Тут іде сіра клітинка.
А на іншому тут іде така, бачите, голубесенька клітиночка. Йдуть ось такі листочки. Це все також дуже класно виглядає по-весняному. Мені подобається, чесно, не яскравий колір, такий спокійний, хороший. Можете поглянути так в повному об'ємі, як це все дивиться. Ну, мені подобається. Так, в нас два новеньких комплекта. На фоні діти, ну, вже як є. Тут у нас комплект Женева. І, до речі, я його по фото дивилась, дивилась і думаю, щось він мені нагадує, щось він мені нагадує. А нагадує він мені комплект, який у мене є вже 6 років. Я хотіла дістати вам його зі шафи, але у мене той комплект на нашому будівництві. <laughs> Коротше, скажу вам так, за 6 років він у мене виправся. Але це 6 років. І 6 років активного користування комплектом, тому що в мене інших постільних комплектів на наше ліжко раніше не було. Тобто я цей комплект прала і одягала знову, прала і одягала знову. Вовчик, не клацай. Дуже хороша тканина. Я вам скажу, нічого не покашлатилося, нічого не сталося з комплектом. Єдине, що за роки так він втратив свій такий насичений колір. Хоча тут такий спокійний колір, простирадло йде такого рожевенького кольору. Вова, ну не грайся, синок. Ось, а тут, ну, навіть при різному <laughs> освітленні можете бачити колір цього постільного комплекту. Але скажу, що він в дійсності дуже-дуже класний. Ходи, Вовчик. І давайте покажу вам антуріум оновлений. Взагалі, я антуріума бачила два. Взяла тільки один на огляд, з Машею вибрали, бо мені досить вони цікаві. Вони такі, знаєте, з незвичним таким малюночком. Подивіться, це і не папороть, це і не квіти. Але це дуже так прикольненько виглядає, спокійно, це спокійний постільний комплект. Мені взагалі не подобаються яскраві кольори у постільній білизні. Простирадло в ось такому візеруночку.
Это ворот.
І мені, ви знаєте, що досить так подобається. Непоганий варіант, спокійний. Хто полюбляє світлу постільну білизну, але не любить світлі простирадла, то може обрати собі ось такий комплектик. І останній в нас тут комплект ось такий. Слухайте, він дуже-дуже класний. У мене є точно такий самий і у використанні Супер. Мені подобаються геометричні такі фігури, і, чесно кажучи, в мене навіть Васильку дуже-дуже сподобалось. Вони з чоловіком спали під такою постіллю. Зараз чоловіка немає, то <laughs> якби ніхто не спить на дивані, і ця постіль в мене просто лежить у шафі. Але я вам скажу, що вона виглядає дійсно круто. Круто, стильно, не линяє. До речі, із всіх постільних комплектів нічого в мене не линяло. Тому можу рекомендувати. Ну, постільний комплект цей дійсно крутий. Ну що ж, напишіть мені, який комплект постільний вам найбільше сподобався. Я посилання, де можна цю всю постільну білизну замовити, лишу вам в описі під відео. Лишу вам і на сторіночку на сайті, де можна поглянути весь асортимент, і також на телеграм-канал до Маші, де можна це все обговорити. Коротше, пошити під ваші потреби, під ваші розміри. Вона допоможе вам щось обрати. Обов'язково вказую, що оплата тільки на розрахунковий рахунок ФОП або є накладений платіж. Але якщо є перешив, то накладеного платежа, звісно ж таки, немає. Так що про це не забувайте. Всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па!